Покарати винних у трагедії під Іловайськом і Дебальцевим вимагають активісти у центрі Києва. Кілька десятків чоловіків у військовій формі зібралися на Майдані Незалежності. В руках тримають чорні пов'язки з написами «Іловайськ-2014» і «Дебальцеве-2015». Серед учасників мітингу ті, хто був там поранений, і воїни, які пережили полон. Організатори висувають владі три вимоги. Одна з них – передати кримінальні справи про воєнні злочини в суд.
29 серпня 2015 року, коли ми відмічали річницю цієї трагедії, нам було заявлено, що осталось декілька місяців і результати розслідування будуть передані до суду. З приводу цього розслідування була організована тимчасова комісія Верховної Ради, яка також отримала свої висновки. І ми згодні з висновками цієї комісії, яка звинувачує конкретно Генеральний штаб в особах Муженка і Гелетея.